Доброго дня! Сьогодні розпочався другий тур турніру Балка Опен. У цьому змаганні беруть різні спортсмени участь. Що ж, зараз ми візьмемо у них інтерв'ю і дізнаємось про них більше. Ви розвиваєте аматорський теніс у місті Луцьку, робите багато змагань. Що ви б хотіли побажати людям, які хочуть навчитись грати у теніс?
Перш за все, бажання. Теніс – це здоров'я, реакція розвивається, особливо це старшим людям дуже допомагає. Ну, я радив би всім, хто хоче грати, хай би приходили до нас, у нас наш клуб аматорський, ми їх раді бачити, чекаємо. До нових зустрічей.
Яке місце у вашому житті відіграє настільний теніс?
Настільний теніс ми граємо, я, наприклад, граю вже до 3 років. І з кожним часом, мабуть, все більше і більше часу придаю цьому виду спорту. Тим більше, що я також займаюся іншими видами спорту, але на даний момент, останні часи, все більше увагу придаю саме настільному тенісу, так як він дозволяє розвиватися в напрямку виносливості, в напрямку сили волі, витримки, реакції і так далі. Тому, крім того, часто збираються друзі, компанія, хороша команда, яка дозволяє гарно провести час за цим видом спорту. Це є доступний, я вважаю, масовий вид спорту, який ми стараємося популяризувати. І роблячи висновок, скажемо, що намагаємося все більше і більше часу приділяти саме настільному тенісу.
Давай, з Васею, потім зі мною і да?
Ви вже старша і поважна людина. Чому ви продовжуєте грати в теніс?
По-перше, це дає мені можливість спілкуватися з молодими, набиратися якоїсь трохи наснаги від них, тримати себе в нормальній фізичній формі, так як робота останнім часом перейшла більш на розумову і є можливість бути в нормальній формі і нормально працювати як на роботі, так і в побуті, і всьому. І відчувати себе здоровим. А коли ж замість Василь Анатолійович на тебе ще хтось скаже Вася чи Василь, то взагалі дуже приємно стає і хочеться грати з такими молодими, нормальними, хорошими спортсменами.
Чи брали ви участь у професійних турнірах і які ваші успіхи?
Мгм. Ну, я займався колись ще давно в школі, тоді ще грав за своє містечко, пізніше грав за інститут свій. Але зараз граю більше для себе.
Що спонукало вас почати займатися настільним тенісом?
Я навіть не знаю. В дворі почали грати в теніс. І так потрошки, потрошки втягнулися. Тим більше колектив тут хороший, то подобається грати в теніс.
Чи важко навчитись грати настільний теніс?
Ну, як сказати, якщо при бажанні цей вид спорту не сильно важкий, треба вміння, старання, наполегливість. Кожен шарик відбивати помаленьку, помаленьку і навчися грати. Нічого складного немає.
Чи ставите ви перед собою ціль досягнути чогось більшого?
Да, конечно, мы с детства занимаемся теннисом и хотим влиться в высшую лигу. И победители нашего турнира, я думаю, достойно составят конкуренцию профессионалам. Спасибо хозяевам этого зала за представленную возможность нам тренироваться в тех же условиях, что и профессионалы.
Як довго ви займаєтесь настільним тенісом?
Так, настільним тенісом я займаюсь, мабуть, десь активно 3 роки. Раніше грав я в футбол, потім не з возрастом, а з віком вже в футбол грати не можна було. І я вирішив займатися тенісом. Поки ще успіхів явних немає, молодих програю, але составляю їм нормально, складаю компанію. Все.
Який ваш улюблений тенісист?
Ну, однозначно можна сказати, що це Калінікос Креанга, тому що він досить неординарно грає, завжди істерить, але доіграє свої матчі до кінця.
Чому з багатьох видів спорту ви обрали саме настольний теніс?
Ну, мабуть, тому що настольний теніс є одним з найрухливіших видів спорту, а рух, як ми знаємо, це життя. Хочеш якісно жити, треба якісно рухатися.
Чому ви граєте настільний теніс?
Теніс мені дуже допомагає з реакцією, і теніс дуже мені допомагає в цьому. І я, ну, сказати, задоволений в тенісі, що я ходжу.